Мене звати Ігор. В бою знаний як Штіль. <laughs> Ось, служу в батальйоні «Свобода», починаючи з десь жовтня місяця 22-го року.
Чому такий позивний?
О, це ще з минулого життя. У нас колись був бізнес, ми відкривали з друзями. І в нас була така трійка: рибалка, лень і штіль. І в нас був слоган. А ні, не буду слоган, від російською звучав, не хочу це повторювати. Ну, коротше, ще з тих часів, ну, якось, коли прийшов на службу, що вигадувати. Я знаю, що я на це буду відгукуватись одразу, тому так і залишив. І жодного штіля я ще не зустрічав.
Яка в тебе зараз посада і чим ти займався в минулому?
Штатна посада в мене штаб-сержант секції зв'язку S6, але у військовому все ще написано снайпер. Я думаю, це не міняти мені це ластить. Снайпер у зв'язку. Це ж <laughs> де ще таке буде? А в минулому в мене своє підприємство було по виготовленню виробів зі шкіри, типу своя майстерня, свій штат, сили сумочки, рюкзаки. Ось був свій бренд, навіть торгова марка і патенти на ці сумки.
Чому батальйон «Свобода»?
О, це довга історія. Я спочатку мобілізувався взагалі в Чернігівський гарнізон. Там у нас була охорона об'єктів. І я як тільки зрозумів, що це не бойова частина, мене намахали в ТЦК, як, в принципі, вони люблять робити, не знаю. Питали, воювати хочеш? Так, будь ласка, я готов. Окей, будеш воювати. І відправили охороняти забор. Дуже вам дякую. І найближча частина, яку я знав по Нацгвардії, це була Київська, я з Києва сам, і 3018. І я дуже не хотів батальйон «Свобода». Прям взагалі. Для мене це була та історія, що є політична партія, я як вважав себе недотичний до неї. Ну, мені здавалося, що от така військова структура справжня і добровольча, вона чимось відрізняється. В мене були такі наївні бачення світу на той момент. Я думав, ні, треба в звичайний батальйон якийсь, що там та «Свобода», там всі політичні, не хочу, не хочу. А потім, коли зрозумів, що тільки «Свобода» мене може витягнути з цієї штуки, бо там вставляли багато палок, щоб просто не відпускати нормальних людей, що я зрозумів, що ну, «Свобода» значить «Свобода», з ким завгодно, якщо вони готові мене забрати, все, яка різниця? Я все рівно буду робити свою роботу, неважливо з ким.
Чому саме зв'язок?
Так вийшло. Я схильний вважати, що так просто склалося історично. У нас був відбір, і на відборі нас стояло десь чоловік 50, спитали, в кого є технічне виховання, і я, дурак, єдиний, хто підняв руку. <laughs> Я не знаю. <laughs> Ну, то так виглядало, коли ти єдиний підіймаєш руку. Я щось роблю не так, мабуть.
Хто такі зв'язківці?
Задача зв'язківця полягає в тому, щоб був зв'язок між підрозділами. Як ти це зробиш? Яким дивом? Хоч бери кабель в зуби і тягни його, це вже твої проблеми. Нікого не хвилює, як буде працювати зв'язок. Він просто має бути. Ну, моє чоловіче представлення, коли я тільки пішов, типу, я ж теж дивився ці всі фільми про Другу світову. Я думав, о, все, це буде у мене ось такий рюкзак з антенками, десь дріт позаду, котушка, і я буду бігати по окопам, <laughs> ухилятися від куль. Але ні, є дуже багато класних засобів, ми всьому там навчилися. Типу, зв'язок можна стрільнути із пушки Wi-Fi мостом, можна прокласти дрітом, слава Богу, ми таке, слава всім богам, що ми такого не робимо, там польовий зв'язок. До цього ще не дійшло. Є Starlink, є всякі GSM-ні історії, як це можна зробити. Варіантів купа. Головне, щоб була мотивація це все вивчити і спробувати впровадити.
Скільки часу потрібно, щоб стати зв'язківцем?
Це, типу, війна так швидко вчить, що можна прийти з нульовим знанням, аби в тебе було бажання. Ти розумієш, тобі навіть в процесі накидують твій спектр повноважень, за що ти відповідаєш. І ти вчишся, вчишся прямо на ходу. Мій перший опорний пункт, який я розгорнув, я, в принципі, в той момент познайомився з радіостанціями. Я вперше їх вімкнув. У мене не виходило. Все йшло шкереберть, були обстріли. Плюс там ще десь проміжне обладнання було поставлено неправильно, і в мене взагалі не було шансу зробити цей зв'язок. Да, я там розгорнув Starlink, у всіх був інтернет, типу, крути, далі що тобі там треба, вже не важливо. Ми там, типу, мінімальний зв'язок у нас є. І нічого, да, там перша сивина в бороді, бо нічого не виходить, все летить, все розвалюється. Ну, нормально, навчився. За один день навчився.
Чим займаються зв'язківці?
Типу, мене відправляли, все, будеш слідкувати за всією технікою, що в тебе є, там, поставиш антенку, зробиш зв'язок, а потім ти приїжджаєш, і ще ось це, і ще ось це. Ну, і, типу, обов'язки ростуть, от у тебе є вільні 5 хвилин, все, тобі накидало обов'язки піти дрова порубати. Чи понести хлопцям БК на нуль, чи піти, не знаю, батарейки поміняти теж на нуль. Чи просто пройтись по окопам, подивитися, чи все окей, чи все працює, чи все правильно. Ну, дрова рубати кайф. Дрова рубати – це взагалі шикарно. <laughs>
Які емоції від фрази «немає зв'язку»?
І не буде. <laughs> Це перше, що хочеться відповісти. А зв'язок така коварна річ, в принципі, якщо все правильно збудована система, архітектура, воно все буде працювати. І якщо архітектура лягає, отак от з місця це ти навряд чи це виправиш. Це треба кудись їхати, щось переобтискати, міняти. Коли до тебе прибігають і кажуть, зв'язку нема, ти кажеш, ну, все, Нема зв'язку. Ідіть, займайтесь далі своїми справами, а я тут буду з бубном грати.
Це Штіль розповів, як було раніше, що коли він вперше був зв'язківцем, як він не міг налаштувати зв'язок. І крім цього розказав, що якщо нема зв'язку, то типу, ну, нема, нічого не зробиш. А насправді, я розповім коротеньку історію, як ця людина працює в дійсності. Якось я прокидаюсь, і мені і дивлюсь повідомлення, що вночі чи то був обстріл по засобам зв'язку, їх типу там розвалило, чи щось там якесь було. Я такий, оу, типу, ну, треба щось терміново робити, все пропало. А виявляється, що за ніч Штіль просто був на чергуванні, він знаходить машину, їде туди, з чим просто знайшов, знаходить, як це полагодити, знаходить там якийсь генератор, якийсь каністру бензина, якийсь, це виправляє, і до ранку все вже працює. І момент, коли я читав це повідомлення, вже все працювало. Бо він просто поїхав сам, кудись, чорт знає куди, якось це все сам зробив, і просто навіть ніхто з інших навіть, ну, не міг можливості долучитися до цього.
Але для всіх інших це магія. Всі кажуть, штіль нема зв'язку, і очікують, що я підійду і нажму ту саму кнопку.
Да.
Типу, ось вам зв'язок.
А там реально, ну, просто я от дивлюсь повідомлення і типа думаю, ну там нормально зараз робота.
<laughs>
Зараз треба виїжджати групою, думати, що там, якось там, бо невідомо, які ураження. Там, якщо артилерія обстріляла, то може взагалі нічого не бути. І, в принципі, там ні місця навіть не може не бути. А людина приїхала і оперативно на місці дуже гнучко вирішила це питання. Це прям рівень.
Розкажи про свій перший день в зоні бойових дій.
А ну я вже трошки почав розповідати про це, коли ти всю ніч розгортав зв'язок, воно ніфіга не працювало. Да, це був той перший день. На ранок цього дня приїхав до мене Ян, мій командир допоміг там долагодити цей зв'язок, щоб все запрацювало. Як тільки Ян поїхав, командир сказав, тобі срочно треба на нуль, бо хлопців щось там не виходить, тобі треба проїхати, розібратися, чому нема зв'язку, і його зробити. Ми сідаємо в БТР, їдемо, по дорозі блукаємо, бо ми тільки висунулися, ще ніхто не знає, у нас нема проводників, нам ніхто не показав ці маршрути. Ми губимось, повертаємось назад. Повертаємось назад, нам дають точки, знову туди і виїжджаємо. Я бігу ж на ті позиції з хлопцями, мене ведуть. Я втрачаю по дорозі декілька антенок, які мені конче потрібні, щоб зробити цей зв'язок. Я приходжу до хлопців, розумію, що я це загубив, кажу, так, зараз я піду, я знаю, де я загубив, було там таке місце, я зараз все прийду. Біжу до хлопців, в процесі розумію, що я забув автомат на позиціях. І біжу 2 кілометри до того місця, де я гіпотетично щось втратив, знаходжу, повертаюсь, ставлю зв'язок, і мені кажуть, ну все, може бути вільним, там через 10 хвилин буде БТР, Біжи. А біжати 3 кілометри. У мене ні рації, я сам біжу, кругом дрони. Кожні 5 хвилин ти пригаєш в кущі, бо щось летить. Потім якась тварь качка вилітає з кущів прямо перед тобою. Все, мене перша сивина в бороді з'явилася якраз після цього виходу. Добігаєш до точки евака і думаєш, а бетер вже був чи ще буде? Чи взагалі чого чекати? Але він таки приїхав, я до нього влетів, застряг. Там таке маленьке-маленьке віконце, а ти напакований, там розвантажка, ти взагалі рекс, ти всі підсумки собі купив, все на себе повісив. І отак десь півхвилинки, які тривали все життя, я простояв, нагнувшись <laughs> в знану позу, не можу ні назад, ні вперед, позаду щось зривається, земля летить. По ітогу щось собі порвав, але таки вліз туди. Всі історії з нуля весело розповідати, але переживати в той момент – це завжди кураж, адреналін, страх. Але я думав, буде гірше. Після першої доби от, всього цього, всіх цих обстрілів, я все рівно думав, що буде гірше. Але насправді, моя перша думка по кінцю першого дня: о, ну так можна воювати. В принципі, я живий, все нормально, роботу зробив. Клас.
Чи не було бажання повернутися в Чернігів?
Ні, я в Чернігові провів 5 місяців. І я нарешті вирвався туди, куди хотів, і все, я зрозумів. Тут я не втрачаю свій час, я докладаю явних зусиль, роблю таку роботу, яку можна побачити, потримати. І для мене було це все, що потрібно.
Найнебезпечніша ситуація.
Саме небезпечне з тих, що можна розказати, це коли ми тягнули ретрик на 60-метрову трубу. Ретранслятор – це таке обладнання, радіообладнання. Воно в корпусі важить десь 20 кілограм, здавалося, небагато. Такий ящичок десь там 30 на 40, на 20. І ми його мотузками підіймали на 60-метрову трубу. Дочекались поганої погоди, щоб точно було чисте небо, щоб нас ніхто не бачив. Але погана погода перетворилася просто на якийсь ураган неймовірних розмірів. Піднявся вітер, почався дощ. Ми підняли там той ретранслятор руками на мотузці, десь на метрів 20. Знизу хлопці його притримують, щоб він наче би кудись не улетів, а ми зверху тягнемо. Але коли починається вітер, то цей ретранслятор перетворюється в маятник. І в якийсь момент ми розуміємо, що в нас просто не вистачає сил вдвох здорових чуваків далі тягнути. От просто він нас переважає за рахунок того, що він в русі. Ми його фіксуємо наверху, вирішуємо перечекати, може трошки налагодиться, може спаде вітер. Ми лягаємо на ту трубу, та мотузка прив'язана до опори, і плюс я її до себе зафіксував. Ну, типу, це ж обладнання, <laughs> це ж ретранслятор.
Я до себе це прив'язав, лягаю і розумію, що труба хитається саме в цей момент. Це нормально, як виявилося, для цих труб. Вони великі в об'ємі, вони необхватні, але в них є там свій шат, може, сантиметрів 5. Так, в принципі, ти працюєш, ти не відчуваєш. А коли вітер, коли ти ліг і став частиною цієї конструкції, ти розумієш, як воно тебе хитає. І ще цей ретранслятор тебе теж потрошку стягує вниз, тому що він набирає оберти. Я лежав <laughs> і не розумів, от так закінчиться життя <laughs> славного зв'язківця Штіля, чи ні? Подумав, та ні, не може такого бути. Там мені медальку навіть за таке не дадуть. Що це за смерть? Ретранслятор втягнув на трубу, ну капець. Ну і я не знаю, відкрилось друге дихання, переглянулося з Максутом, іншим зв'язківцем, казали, коротше, тягнемо, у нас нема варіантів, нема спроби йти назад. І ми затягнули, все поставили, змонтували, спустились. Хеппі-енд. І жодних правил не порушено. А ще так дуже цікаво, в якийсь такий момент, коли взагалі не було зрозуміло, чим все це закінчиться, в мене з'явився якийсь такий трошки істеричний сміх. Ми з Максом почали жартувати, сміятися, і я чую, як знизу мій командир взводу Кас <laughs> починає кричати: «Нічого смішного немає в цьому!» <laughs> А ми там угораємо.
Гумор на війні наскільки важливий?
О, без нього ніяк, абсолютно. Я не уявляю, щоб є якісь такі критичні ситуації, ми не жартували. А навіть коли вони здавалися безвихідними, ти сидиш там в окопі, а по тобі ведеться вогонь, ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити. І була така ситуація, коли сказали, що як там правильно, окупанти, да, їх треба називати.
Тут можна казати все, що хочеш.
І один з військовослужбовців прибігає і кричить: там підари, поруч, метрів 50, зараз буде штурм. А ми не висунутися не можемо, не побачити, ні наших птахів немає для дорозвідки. І все, ти готуєшся, в тебе там три антени за спиною, які ти не знаєш, куди діти, благо є автомат. Перша думка, нарешті я постріляю. Ну, для мене, для зв'язківця, коли ти, в принципі, не як піхота, не сидиш в окопі бліндажі і зустрічаєш штурми, я все ж таки працював трошки віддалено, я до них приходив, але це не в порівнянні. Це був мій зоряний момент, який мені багато разів снився, що я нарешті зараз кудись дам гарну чергу. Але так і не відбулося. Як виявилось, нікого там нема, хлопцю щось примарилось, і взагалі по нам стріляли просто по координатам, але дуже влучно, здалеку.
Які емоції, коли кажуть, що знищили StarLink?
Бляха, вкопуйте StarLink. Це єдине, що я відчуваю. Це така техніка, яку можна захистити. І кожен раз, коли чую знищений StarLink, я такий, ну все, скажіть мені хто, я знаю, що він не зробив, щоб його захистити. Це така стара історія, яку ти постійно, мій командир педалює, пише про це, як заховати, там, мільйон інструкцій. І, звісно, що зачасту Є набагато пріоритетніші справи, ніж викопати ямку під STARLINK, але все рівно це треба робити. STARLINK – це та історія, яка дуже допомагає, дуже важлива. В принципі, можна і без неї, але вона полегшує життя в рази. Ось та допомога, яка нам надходила на початках, вона була суттєвою, великою, і, можливо, десь людей це підрослабило. Але ми намагаємося цим боротися, щоб неважливо, дешевий це варіант, дорогий варіант, треба його берегти. На війні завжди не вистачає ресурсів. І кожна тисяча, яку ми не витратили на новий STARLINK, ми можемо витратити на якісь теж важливі речі. На той самий FPV.
Чи була ситуація, коли дрони ворога полювали за тобою?
У мене була історія, коли я заліз на лепку, це лінія електропередач висотна. Я там щось монтував, вже не згадаю, що саме, і знизу мій побратим кричить, щось там махає руками, я думаю, що тобі треба, я зайнятий. Він мені тикає на небо, я повертаю голову і бачу, як летить ланцет, в принципі, на одній висоті зі мною і достатньо поруч, метрів 50 може. Він там десь зі сторони тилу ще так класно вилетів і полетів до нашого штабу. Я дивлюсь на цей ланцет, біжати мені нікуди. Типу, все. Я обняв цю лепку і дивлюсь. Але вонючий зв'язківець йому <laughs> не був потрібен, він поїхав шукати якийсь L200, я такий, о господи. Це зв'язківець, це любов. Прекрасно. <laughs> Він полетів далі. Все нормально. Було таке, що тікали від FPV, але нам пощастило, що це було не часто. Це рідкі поодинокі випадки. І все закінчилось дуже добре, без втрат, без поранень. Але чим далі, чим більше проблем в цьому плані, ми вже закуповуємо і напівавтоматичні рушниці, щоб себе захищати, і, звісно, що встановлюємо РЕБ. Потроху вводимо там якісь додаткові захисти, наприклад, от та труба, на яку ми тягнули ретрик, ми її потім закрили рабіцею сіткою, щоб, якщо що, у нас був хоча б якийсь мінімальний захист, якийсь зазор, щоб не прямо в нас ця штука влупила, якщо таке вже станеться.
Чи є план Б на випадок, якщо відключать STARLINK?
Ну, взагалі так. Можна налаштувати обмін інформацією взагалі через портативну радіостанцію. Це, можливо, це вже якась втрачена технологія в головах військовослужбовців, але це можна відновити. І, в принципі, було б непогано відпрацьовувати цю схему на ось такий якийсь випадок, коли може бути все погано. Все ж таки STARLINK – це не та технологія, до якої ми маємо повний доступ. Да? З нею може щось случитися, і нас можуть відключити в теорії. Там маємо завжди бути готовими до того, що його не стане.
Але це не кінець.
На війні є позитивні моменти, чи це виключно біль та втрати?
Позитивні моменти, коли ти бачиш, як горить підар. Ну, що може бути позитивніше? Смажений мозк на ранок. Це надає апетиту, якщо що. Якщо ви не знали. Так. <laughs> Це якось день стає трошки кращим, і навіть ніч стає краще, там спиш крепче, коли там багато настріляли, напалили. Це позитив. Коли відбувається якась ротація хлопців на позиції без втрат, без поранень, без нічого. І у нас взагалі кожну ротацію зменшуються втрати навіть пораненими в рази. Звісно, що кожен, навіть якщо там гіпотетично дві людини за ротацію ми втратили на щиті, це біль і ніщо це не перекриє. Але позитивна динаміка, яка йде, при тому, що воювати стає все складніше, а втрати наші зменшуються, це позитивно. Ти дивишся на це як на те, що, блін, нам вдається. Десь, але таки ми на крок попереду, ми готові до того, як вони міняються. І якось на крок хоча б, але ми попереду. Ти приходиш на штаб, а там маленький Пентагон. Ти такий, блін, ну чому б не повоювати? У нас все виходить.
Що тебе мотивує?
Мотивація міняється від того, де ти працюєш. І зараз я працюю в ближньому тилу. Порівняно з посадою ротного зв'язківця, це взагалі велика різниця. Я вважаю, що я суперзахищений, я працюю в справжнім будинку, в підвалі, а не в погрібі якомусь в кращому випадку. Типу, це класно. Але там мене мотивувало те, що я думав, що ось ми тут на передній лінії зустрічаємо ворога, а там позаду розумні хлопці думають, як зробити нам краще, і як їх перемогти якимись іншими методами, якісь асиметричні дії. Коротше, поки ми тут стоїмо, вони там щось вигадують. І все, мені цієї думки було достатньо, щоб просто там знаходитися і робити будь-яку задачу, яку мені ставлять. І коли вже я, виявляється, зараз той хлопець, який працює трошки подалі, в якого є час і подумати, і щось нове вести, от я себе згадую там і таки, все це мені цього достатньо. Я став тим, на кого я тоді думав і покладав всі свої надії. Там все працює, це прекрасно, а як це може працювати краще, стабільніше, зручніше, в кінці кінців.
Головне завдання зв'язківців – просто натискати на кнопки.
Що? <laughs> Де ті кнопки, які натискати, я не знаю.
Зв'язківці можуть розібратись з будь-яким обладнанням.
Так, це чиста правда. От ти бачиш обладнання вперше в житті, але на тебе дивиться весь взвод <laughs> з надією, що ти зараз щось зробиш. Ти береш і вчишся.
Розбираєш на ходу, YouTube, інтернет, шукаєш, там комусь подзвонив, перепитав, і все, ти становишся супермайстром буквально на очах у свого підрозділу. Мені дуже подобається інструкція від StarLink. А вони ще такі круті хлопці, вони напечатали таку велику бумажку, на якій три малюнки, просто схема підключення StarLink, вмикніть цей дріт сюди, а цей дріт сюди. І, типу, все у вас буде. І оця інструкція у нас висить на самому видному місці, <laughs> прямо під фразою «зв'язка немає, не буде». Ось у нас висить ця інструкція, як підключити StarLink. Типу, супертехнологія.
По обладнанню, що забезпечує зв'язок, прилітає частіше, ніж по-іншому.
Ну, постійно перебиваються всі кабелі, антенки, бо їх неможливо сховати або якось чимось закрити, бо тоді ти порушиш радіозв'язок, ти створиш заваду. Тому так, це постійно втрачається, ламається. Ті ж самі радіостанції можуть бути, на жаль, втраченими не через якусь халатність, а через те, що ти в надскладних умовах пересуваєшся, на тобі велике навантаження з чим завгодно може бути. І ти можеш в якийсь момент просто впасти, піднятися, зірвати радійку, навіть не помітити цього, піти далі. І це нормально, в цьому нічого такого немає. Я не пам'ятаю жодного випадку, щоб хоч когось покарали за втрату радіостанції там, матеріально. Та, там могли зробити умовно усне зауваження, там, чи пояснити, як запобігти цьому. Але майно зв'язку постійно втрачається, розбивається. Це ж достатньо такі тонкі матерії, можна непомітно для себе пошкодити антенну, чи той самий РЕБ може перегрітися банально через якийсь запобіжник поганий, і ти навіть цього не помітиш. Все обладнання поламане. Воно дуже чутливе.
Що є твоєю моральною опорою?
Тут це моя дівчина, з якою я заручений. Ну, це дійсно те, про що я думаю, на що я відволікаюсь, що, може, зберігає мій моральний спокій, коли я тут і коли я там. Але та команда, яка зараз є у нас і в батальйоні, в штабі, і піхота, і офіцери. Коротше, весь батальйон, з ким я не спілкуюся, це прекрасні, мотивовані люди. Приїжджаючи до них, ти розумієш, що ви робите спільну справу, не дивлячись, у кого там, може, з ким якийсь характером, да, хтось не сходиться, але це завжди уходить на якийсь другий план, бо першочергово це спільна робота, спільна задача нам своє робити. І це шикарна опора в роботі, коли в тебе немає вихідних, тобі вони і не потрібні.
Що демотивує?
Моя історія, що демотивують близькі люди, бо з ними я комунікую, там навіть знайомі якісь, ти приїжджаєш і просто потрапляєш в якесь суцільне, тотальне зрадофільство. Все не так, все погано, нас всі зливають, всі ці путінські псошні наративи люди так легко на себе чіпляють і їх транслюють далі. Я вкотре повертаюсь, починаю з ними всіма дискутувати, пояснювати, що якщо б все було так, як ви кажете, ми б вже тримали оборону десь по Збручу, мабуть, в кращому випадку. Але це все не так. І розкажіть мені, будь ласка, щось гарне. Я приїхав звідти. Ну, розкажіть мені, будь ласка, якусь гарну історію, що в нас тут змінилось, там, який законопроект ви не пропустили, чи якусь там зупинили якийсь бюджетний транш. А що ви класного тут зробили? Будь ласка, розкажіть. Не треба мені казати, як все погано. Я і сам знаю, як буває погано. І демотивую, тому що це зачасту це близькі люди, які б мали б тебе оберігати від всього цього лайна. Інколи ще й мені доводиться бути їм психологом. <laughs> При поверненні це взагалі жах, але я не знаю. Я не знаю, що з цим робити. Мені хтось обіцяв психотерапевта, я от хотів з ним проговорити, як з цим жити взагалі. Як якась травма, яка буде з тобою все життя, я не знаю.
Побажання або порада українцям.
Порад як такових немає. Є прохання. Якщо ви бачите людину в військовій формі і ви захотіли до нього звернутися, будь ласка, майте повагу звернутися українською мовою, незважаючи на те, якою мовою ви спілкуєтесь. Просто майте повагу хоча б до форми. Це єдине прохання, бо я вже так раз зірвався. Я розумію, що я там наговорив зайвого, але це дратує.
Твоя мрія.
Про що я мрію? Блін, я мрію про будинок. Будинок десь на березі Дністра, про собаку, про Демолінуа, про трьох дітей, як мінімум, про власний трактор. Не знаю, мені хочеться, щоб в мене була якась велика техніка, яку я оперував з рычагами, з усіма цими штуками. І обов'язково, якщо в мене буде дім, коли в мене буде дім і приватна ділянка, в мене там буде стояти велика-велика щогла <laughs> з великою-великою антенною, щоб всі знали, <laughs> що тут живе зв'язківець. <laughs> І ми зробимо велику комунікацію з усіма хлопцями, що ми працювали по зв'язку і будемо. Будемо завжди на тангенті. За вихованням взагалі програміст, і в мене була така потуга закрити цей гештальт і нарешті щось вивчити. Я пішов навіть до війни на дата-аналітику, біоаналітику, і навіть пройшов інтернатуру. І 9 березня мав вже приступити до виконання своїх обов'язків, але трошечки, трошечки не встиг.